Хей, з вами знову я, Христина Шоробура. Мощуйтесь зручніше, адже сьогодні буде круто. А ви слідкуєте за трендами? Чи, можливо, вже йдете з ними вслід? Якщо так, то приготуйтеся. Сьогодні поговоримо про те, що модно. Починаємо!
Too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and
Дуже люблю дивитися і слідкувати за модними тенденціями. Можливо, ви вже помітили моє кольорове волосся. Мені здається, воно додає особливості. А ви як думаєте, напишіть мені в коментарях. Та кардинальні зміни лише для дорослих, а для нас підійдуть тимчасові фарби, тому такі перевтілення цілком безпечні. Якщо ж ви, як і я, любите експериментувати, не бійтеся, додайте до свого образу якусь родзинку, а кольори можна підібрати до вподоби. Мій колір волосся мені теж подобається, але я вирішила спробувати щось нове. І, як на мене, вийшло дуже круто. І не обов'язково йти до перукаря. Зараз є спеціальні крейди, якими ви самі зможете розфарбувати волосся. Хтось, так як і я, може зробити декілька локонів, комусь подобається омбре, а є й такі сміливці, які можуть розфарбувати волосся повністю один або різний колір. Як вам таке? А зачіски – це взагалі окрема тема, особливо для дівчаток. І скажу вам, розпущене довге волосся завжди в тренді, а чи накручене, чи рівне – вибір кожного. І, звичайно, гульки або ж хвостики з різними вплетіннями теж дуже виглядає гарно, тому дівчаткам не потрібно заморочуватись. А от у хлопчиків є назва до кожної стрижки. Цього року модним є бокс, напівбокс, цезар і їжачок. А відгадайте, який тренд саме цього року набув популярності. Дам підказку. Те, що ми кожного дня одягаємо на обличчя. Думаю, ви здогадалися – маски. Яке ж різноманіття сьогодні є. І візерунки, і кольори. Ось, до прикладу, це моя. Мені здається, з такими масками наш карантин буде яскравішим. І зараз я вам покажу десять трендових масок, за якими полюють модниці. І під кожну пору є свої принти. Перша маска з квітковими візерунками.
Оскільки весну і літо асоціюють з сонячною погодою, то відповідно маски мають бути світлі та з квітковими орнаментами. Друга маска з веселими принтами. Погодьтеся, що влітку і восени нам хочеться виглядати яскраво. І в доповнення до нашого образу кольорова маска – чудовий варіант. Третя маска з кумедними мордочками. І от як тільки поглянути на неї, зразу стає весело. Маски з мордочками асоціюють з аніме та східними культурами, звідки пішов популярним сьогодні вираз емоцій ня. А ось маски з блискітками. Це чудова маска підійде для тих, хто любить блискуче і сяюче. До того ж такі маски люблять кидати сонячних зайчиків. Мережевні маски. Ох, це створить неповторний образ і підійде до будь-якого вишуканого вбрання. Маска у поєднанні з сумкою. Так, тренди таки змінилися. Якщо колись до сумки підбирали туфлі, то зараз підбирають маску. Те саме з одягом. Сьогодні деякі модниці носять маски одного кольору і фасону, що й одяг. Маски з різними камінчиками. Гламурні дівчата такі точно зацінять. Маски з смішними написами. У будь-якій ситуації завжди залишається місце жартам. Такі маски допомагають підняти настрій і собі, і перехожому. І остання позиція на сьогодні. Маска з принтом обличчя. Відома американська б'юті-блогерка запустила в інстаграмі ще один тренд. Дівчина полюбляє робити яскраві макіяжі, тож їй не сподобалося, що маска ховає її обличчя. Тож вона вийшла в оригінальну ситуацію і створила ось таку маску. Таку ідею підхопило багато людей. Ну що, вам сьогодні сподобалося? Тоді підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. Бувайте!